У Вінниці побили головного редактора однієї із місцевих газет. Наразі потерпілий знаходиться у реанімації. Чоловік при свідомості, втім лікарі оцінюють його стан як важкий.
Поступив до нас в важкому стані з політравмою. Був госпіталізований в реанімаційне відділення, де зараз і знаходиться в ізоляторі. Політравма, що таке політравма? Це значить кілька ділянок тіла в нього задіяно в травмі. От. Голова, груди, хребет.
Коли ми роздавали газету «Тарасова правда» коло Магігранду, ну, по Вінниці роздавали, побачив джип, який їхав за нами. І, ну, ну, це я аналізував вже пізніше. Але безпосередньо приїхав в прес-форму акції і під'їхав до гаража, де зберігався тираж газети, і почав завантажувати на слідуючий день, щоб, ну, здійснювати знову роздачу даної, ну, газети, коли ви можете побачити. І в цей час, як я виходив з гаража, напали три молодика на мене, які наносили удари ногами, руками. Я пробував, ну, вирватися, але вони мене збили. І, ну, безпосередньо нанесли те, що бачите, якби.
За цією інформацією було відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять другої, це умисне нанесення середньої важкості тілесних ушкоджень. Зараз міліція проводить розслідування і з'ясовує мотиви скоєння цього злочину, а також осіб, причетних до нього.
Причиною нападу, каже потерпілий, може бути його професійна діяльність. У міліції розглядають різні версії. Злочинцям загрожує кримінальне покарання у вигляді виправних робіт або до трьох років позбавлення волі. Наразі правоохоронці з'ясовують мотиви та обставини скоєння злочину. Згідно закону, розслідування може тривати до двох місяців. Потім справу передадуть до суду. Чи встигне за цей час одужати потерпілий, лікарі прогнозувати не беруться. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «Смарт».